Володимир Зеленський, який нещодавно відвідав С Ш А в пошуках підтримки для України, не зміг досягти поставлених цілей, оскільки Вашингтон не відповів на прохання Києва як ключовий союзник. Про це пише The Wall Street Journal. Видання підкреслює, представники адміністрації президента Джо Байдена висловили скептицизм щодо плану перемоги, який Зеленський привіз до Вашингтона. Водночас глава Білого дому, виділивши черговий пакет допомоги на вісім мільярдів доларів, не дав Києву дозволу бити вглиб Росії далекобійною зброєю. Крім того, під час зустрічі із Зеленським кандидат у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп зазначив, що його пріоритетом є швидке припинення війни за допомогою чесної угоди для обох сторін. Але не уточнив, яким чином цього можна досягти. Трамп також зазначив, що має дуже хороші стосунки з Путіним і висловив сподівання на поліпшення відносин із Зеленським. Зима вже дійшла до кордону з Румунією. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Відомство опублікувало фотографії засніженої території. Нагадаю, що вранці у Карпатах випав перший сніг. Тож рятувальники закликають туристів поки відкласти походи до покращення погодних умов.